Американський Highlander двадцять першого року. У нас є українська мова, турецька, ну, на європейську версію прошили. Російська мова також є, португальська, любі мови. Ну, і також можна і англійську повернути, хто бажає на українській мові. То ми вибираємо українську рідну мову. Все. Користуватись зручно, тому що вже ми все бачимо, всі налаштування в кілометрах. Фаренгейти зробили в Цельсії, також на кліматі зробили Цельсії.
Ну так, да.
Додатково поставили таку чудову магнітолу. Вона стала як рідненька. Це від компанії Torsen магнітола. Працює також з круговим оглядом. Це два ка екран. П-, е, синхронізує клімат повністю з рідним. Ну, клімат уже, понятно, ми зробили з Фаренгейтів в Цельсії. По круговому огляду працює отак от чудово передня камера. Ось я поворотник включаю, у мене ліву сторону видно, праву сторону видно. І також передню камеру видно, ось ми їдемо. Лінії активні. Ну, все, в принципі, чудово. Ще є така прикольна штука в три де, що ми можемо отак от робити. Це теж дуже... Ну, плюс цієї магнітоли, що можемо бездротове під'єднання CarPlay, Android Auto. Все, в принципі, кермо працює, все працює.